А ми тую червону калину підійм, підійм, підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
А тую червону калину підемо. Так, так, так. Славну Україну. Гей, розвеселимо.
Замість новорічних віршиків та колядок – червона калина. Ось такі пісні цього року виконують дітлахи Святому Миколаю. Від завтра й до тридцятого грудня він слухатиме побажання маленьких українців у святковій резиденції, що розміщена у підземеллі у парку Шевченка. Однак потрапити до Бородання буде непросто, оскільки діти проходитимуть квест на знання історії Рівного.
Дітей будуть зустрічати при вході в саме тунелля, вони будуть проходити ігрові задачі, вони будуть приймати активність, і це вже буде перший початок квесту. Потім їх запрошують всередину, але перед тим буде розказуватись історія, і вони мають запам'ятовувати, тобто реакція, швидкість. Всередині на них чекає теж багато сюрпризів, квест по дорозі, по кожній сходинці. Потім інтерактивна кімната, де мають пройти саму основну вікторину. І після того вони попадають в резиденцію до Миколая.
Програма розрахована на дітей від п'яти до дев'яти років. Вхідний квиток буде коштувати триста гривень. У вартість входить фото зі Святим Миколаєм та солодкі подарунки. Для дітей віком до п'яти років програма спрощена. Вхід вартуватиме сто п'ятдесят гривень.
Є обов'язково попередній запис. Враховуючи те, що ми знаходимося в підземеллі, і тут дуже небезпечно, враховуючи, ну, ви бачите, та, це підземелля. Тому будемо брати дітей групою до двадцяти діток. Попередній запис. Так само будуть індивідуальні, менші групки. Але
Традиційно Миколай буде виконувати бажання діток після того, як закінчить збирати листи побажань.
До мене приходять дітки, і я їм даю такі бумажки, в мене є листочки, називаються «Мрії майбутнього». І дітки записують свої бажання на цей листочок, приносять мені, і я в свою резиденцію їду, перечитую їх, і всі бажання діточок виконую.
Першим цьогоріч відвідав резиденцію семирічний Віктор. Минулого року хлопчик попросив у Святого Миколая тільки іграшку. Цього він має ще одне важливе бажання.
Голосно скажи, що ти бажаєш.
Інфініті надо на годиннику.
Є ще особливе, може, якісь побажання в тебе? Окрім іграшки.
Щоб воєнні перемогли.
Хлопчик буде писати листа військовим, де хоче побажати їм легкої та швидкої перемоги. Передати свої вітання захисникам зможуть усі бажаючі. В кінці року, тридцять першого грудня, волонтери планують відправити на передову всі листи разом із новорічними подарунками. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.